Роками між шанувальниками Гри престолів точаться дискусії щодо того, звідки ж взялися драконячі яйця у Дейнеріс Таргаріен. І вогню додає той факт, що, здавалося б, відповідь на це питання було показано у Домі дракона. Саме тому сьогодні ми вирішили для вас зібрати всю інформацію з цієї теми і дати максимально повну, наскільки це можливо на сьогоднішній день, відповідь на це питання. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а ми тим часом поговоримо про драконів. А тепер поїхали! Три яйця драконів Дейнеріс Таргаріан у Грі престолів мають довгу історію. Вони вперше з'явилися ще в найпершому епізоді Гри престолів, де Іліріо Мопатіс подарував їх Дейнеріс як весільний подарунок, коли вони одружувалися з Халом Дрого. У той час вони виглядали просто давніми камінцями і всього лиш останнім символом історії та правління дому Таргаріанів у Вестеросі. Не більше. Дракони вимерли приблизно за сто п'ятдесят років до подій основного сюжету, але Дейнеріс змогла повернути їх за допомогою магії та вогню і стала матір'ю драконів. Усі її діти, Дрогон, Рейгал і Візеріон, відігравали вирішальну роль у історії аж до кінця Гри престолів, але їхній власний початок був більш ніж за століття до народження самої Дейнеріс. Події серіалу «Дім дракона» може й були задовго до Гри престолів, другий сезон відбувається приблизно на сто сімдесят років раніше за неї, але «Дім дракона» має чіткий зв'язок із драконячими яйцями Дейнеріс. У третьому епізоді другого сезону Рейніра Таргаріан відправляє трьох своїх синів разом із Рейною Таргаріан у долину для безпеки. Вона також дає Рейні чотири яйця. І режисерка епізоду підтвердила, що це драконячі яйця Дейнеріс, сказавши: це яйця Дейнеріс. Усі ми, хто працює над цим шоу, є великими шанувальниками Гри престолів, тому знімати цю сцену було дуже цікаво. На цьому, здавалося б, можна було б завершити, адже сама режисерка серії визнає, що саме показані драконячі яйця через півтора століття отримає Дейнеріс. Але не все так просто. Колір яєць не ідеально збігається з тими, які отримує Дейнеріс у Грі престолів. Яйця в домі дракона – це червоне, золоте, зелене та синє, тоді як яйця Дейнеріс – це чорне, кремове та зелене. Звичайно, це не обов'язково є проблемою. Не забуваємо, що понад сто п'ятдесят років вони лежали скам'янілими, що дуже легко пояснює зміну кольору. Вони тьмяніють, червоне стає більш чорним, золоте більш кремовим. Очевидно, що творці Дому дракона хотіли встановити якийсь зв'язок між Рейнірою та Дейнеріс. Дракон першої Сіракс є матір'ю драконів другої. Яйця дракона, які Рейніра віддала Рейні, походять від Сіракса, що є цікавим доповненням до історії. Що стосується четвертого яйця, можна припустити, що блакитне яйце вилупляється в самому домі дракона, і саме так Рейна отримує свого дракона. Однак тут залишається велика прогалина щодо того, як яйця дракона Переходять від перебування в долині до того, що їх дарує правитель Пентоса. У Грі престолів Іліріо розповідає Дейнеріс, що ці яйця дракона прийшли із тіньових земель за Ашаєм, і що минуло багато часу, і вони перетворилися на камінь. Тіньові землі розташовані в Есосі, за тисячі миль на схід від Вестероса, що викликає велике питання про те, що ж відбувається з яйцями між подіями Дому дракона та Грою престолів, як вони потрапили в тіньові землі. Одним з варіантів є те, що Дім дракона це покаже ще в наступних сезонах. Можливо, Рейна попливе в Пентос і таким чином яйця якось опиняться в родини Іліріо. Якщо це не так, то інший варіант – це те, що є тривалий період часу між подіями двох серіалів, і яйця дракона були цінним товаром для торгівлі. Цілком можливо, що ними торгували протягом багатьох років. Зрештою, вони потрапили до тіньових земель в обмін на якісь товари, перш ніж Іліріо зміг придбати їх і принести у Пентос. Проблема в тому, що у книгах все дещо інакше. На сьогоднішній день книги Джорджа Мартіна не розкривають походження яєць дракона Дейнеріс, окрім того, що розкрила Гра престолів. Вони прийшли з тіньових земель. Проте історія яєць Рейни, показана в Домі дракона, не стикується з книгою Вогонь і кров. Вона дійсно бере з собою в долину три яйця дракона, але одне з них вилуплюється в її дракона, що означає, що вони не можуть бути яйцями Дейнеріс, тому що їх два. Однак варто зауважити, що ця книга є історичною хронікою, в якій Джордж Мартін якби користується різними літописами і суперечливими джерелами, і не все в ній є сто відсотків точним, тому є простір для роздумів. Але до появи серіалу «Дім дракона» основна теорія про драконячі яйця Дейнеріс походить з книги «Вогонь та кров». У книзі розповідається, що дівчина на ім'я Еліса Фарман у п'ятдесят четвертому році вкрала рівно три яйця дракона, а потім попрямувала до Пентоса, хоча вона продала їх в Браавосі. Але ці події відбувалися ще задовго до Рейніри. Аліса Фарман була однією з найближчих коханок Рейни Таргаріан, яка була онучкою Ейгона Завойовника, а її брат Джейхеріс Таргаріан був королем і дідусем Візеріса, так, того самого Візеріса, якого ви бачили в серіалі і який є батьком Рейніри. Трішки складно, але варто зрозуміти, що саме три яйця дракона були викрадені ще за три покоління до Рейніри. Маркетинг книги спочатку стверджував, що вона пояснить походження яєць дракона Дейнеріс, і це здавалося єдиною можливою відповіддю. Однак Джордж Мартін сказав, що обіцянка розкрити походження яєць походила не від нього, а від видавця книги, і зазначив, що ці відповіді не призначені бути остаточними. У Мартіна заплановано ще кілька книг, у тому числі завершення пісні Льоду та полум'я та ще один том Вогонь і крові. Тож залишається ймовірним, що він зрештою підтвердить свою версію походження та історію яєць драконів Дейнеріс. А у нас на цьому поки що все. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям, які також люблять Гру престолів та Дім дракона, а також ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.